Юлія Алексеєнко. Коли в країні йде війна. Коли в країні йде війна і чутно вибухи гармати, тобі нема коли страждати, бо ти продовжуєш життя. Ти мати, дівчинко, ти мати. Ти наче сонце у пітьмі, промінням паростки плекаєш, усе навколо відчуваєш, щоб найдорожче зберегти та шлях найкращий віднайти. Бо в тебе місія свята, ти Богородиця, ти мати, нема коли відпочивати, бо в тебе син або донька, бо ти, маленька, не сама. І ти для них взірець буття, і ти стіна, і ти надія, і ти будуєш з ними мрії про мирне, якісне життя, повимітавши все сміття. Та в час, коли дитя засне, ти покладеш в шухляду зброю і станеш справжньою собою, і трішки серце відійде, як тільки сонечко зайде. Бо в гори зібраних валіз не заховати суть жіночу, що прокидається щоночі і проливається крізь очі дощем солоних теплих сліз. Щоб вранці сісти на коня, вдягнувши найміцніші лати, свій рай довкола будувати, найкраща дівчинка та мати, та, що продовжує життя.